Любіть Україну, любіть Україну, як Сонце, любить, як вітер, і трави, й води. Годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну, осні наяву, вишневу свою Україну, Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї нічому, ми, як порох і дим, розвійний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас на світі єдина одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній удумі, дитячі усмішці в дівочих очах і стяги в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе в стежках у діброва, у зойках гудків, і хвилях вилях Дніпра, їх мара готих пурпурових, вогні канонат, що на захід женуть чужиниці в зелених мундирах, вагнетах, що пітьми напробивають нам путь до весни світлих і ширих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчину, як небо її, голове, люби її кожну хвилину. Коханий, любіть тебе не захоче, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, кохані в бою, це час й будуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.